Я вітаю знов глядачів каналу Avtopro. Дуже приємно, що ви дивитесь цей канал. І сподіваюсь, вам ви знаходите тут щось цікаве та, та корисне для себе. Позаду мене, ні, це не на революцію. Це старе колесо від Passat. Стан капець. А, і це, а це була запаска. Е, треба міняти. Я відшукав дуже добрий комплект легкосплавних дисків. Зараз покажу оце. О! Це таке старе колесо, тринадцяте. Розмір сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. Ох. Колись були пофарбовані от такою от фарбою. З якимось такий сіроватий, зеленуватий відтінок. Але ці колеса багато бачили. Купив отакі от диски з резиною п'ятнадцять. Легенькі-легенькі. Опа. Тут у нас Made in Italy чотири на сто, Е Т тридцять вісім, ширина шість з половиною. Підходять все як треба. Я от шукав конкретно, щоб був виліт тридцять вісім чи може тридцять п'ять. Ну от знайшов тридцять вісім. Центральний отвір сімдесят три і один, а в мене на ступиці тут п'ятдесят сім і один. Треба буде, є такі пластикові перехідні кільця. Це щоб монтувати колесо було легко. Ну а приміряти можна, в принципі, і просто на болти. Я от зараз приміряв. Отут от зараз, бачите, появилася така бороздочка. Тут, от тут, от. Тобто я поставив диск, а воно затирає от тут от трошки об супорт. Є в нас такий гарний інструмент, товстенький диск. І зараз я просто от в цьому посередині, де воно чухає, я просто трошки зниму. Міліметр два. Можна знайти там от всі параметри диска, порахувати, як воно встане там. Але от таке я просто не очікував. І як воно правильно, цей параметр називається, я навіть не знаю. Виліт супорт. Зараз будемо пиляти. Ха-ха-ха!
А от десь так і буде достатньо. От. Зараз дивіться, як воно тут проходить. Я отак от зараз просто реально залишається, ну от якраз там міліметр. Ні, два, реально два. А так гарно, да? Дивись. Колеса то, що надо. п'ятнадцять і гума сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ятнадцять. Гума під заміну буде, але поки збираю, покатається. Це Преміорі, Made in Ukraine, Designed in Great Britain. Але що ми маємо? Я десь тут бачив, що виробництво шістнадцятий рік. Я, я зараз просто не бачу маркування на цьому колесі. Ну, дуже дивно, шістнадцятий рік, зараз двадцять другий. Окей, шість років. Але вона тут по боках. Ну, добре, це може там порізало чомусь. Зараз покажу інше колесо. О, дивіться. Оце ж не поріз, це просто якийсь брак. І отут, от, не знаю, чи не брак, чи просто резина загубила свої властивості. Отут от просто, дивіться, що. Коротше, вона вже кусками оце тут. Бачите? А, може на ній покаталася на пробитому колесі. Ну, але щось вона, що це? Що це? Ну, дивіться, просто отут от нема. Тут нема, тут нема, тут нема кусків. Не знаю, що таке. Коротше, таку гуму я купувати не буду. Краще китайця. Блін, зараз не бачу. Десь я бачив маркування з датою виробництва. Дивно, нема. Дивіться, тут от просто отак от лопнуло. Луснуло. О! Дивіться. нуль нуль один, шістнадцятий рік. Чи нуль чотири, нуль один. Перша неділя шістнадцятого року. Мабуть, дуже-дуже яскраво Новий рік празднували. Зараз обробляємо всі ржаві місця кислотним ґрунтом Боді дев'ятсот шістдесят. Ну, вже готова суміш. І зараз будемо обробляти.
Взагалі-то скажу, що цей пасатік дуже такий багатий на землю з'явився. Зараз покажу. Це тільки з задніх арок, і причому, що я автівку вже мив два рази, і зараз зняв колеса, і зараз вишкрібаю. Дивіться, оцей таз, це тільки з задніх арок. Де вона там була? І все ж таки я вирішив зняти бензобак, бо між бензобаком і кузовом там просто теж щось неймовірне. Це я вимивав керхером, там лазив. Ну і дивіться, що тут просто, звісно. В принципі, так. Ну, як, є, є, є місця, коли, котрі повинна, необхідно зачухати і, в принципі, просто обробити. Так, і от тут сам бензобак. Тут на ньому, ну просто... О. Це я просто вимивав так. Думав, що вимию, але коли підняв автівку ще раз і зрозумів, що ні, потрібно зняти. Кілограм п'ятдесят землі зібрав з цієї автівки. Тобто купив Volkswagen і ще трохи землі. Ну і давайте подивимось. Диски вже бачили, але бачили, що там була дуже погана гума. Купив нову. Все чудово, їде, але є один нюанс, коли е, гортаєш вліво, то десь от тут от трошки можна такий ширк. Чому? Не знаю. Зараз подивимось ближче це все. Так, розмір сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Тобто порівняно з сто сімдесят п'ять, сімдесят, тринадцять, то що була, то це в діаметрі на сорок п'ять міліметрів вище колесо. Тобто майже на п'ять сантиметрів оце колесо вище в ді-, в діаметрі, не в радіусі, а в діаметрі. Тобто в мене зараз є, що кліренс збільшився на двадцять три, двадцять два з половиною міліметри. Так, дивимось сюди.
Стало гарно, зазор є, навіть, навіть доб-, добряче є все. По виліту я казав, що тут тридцять вісім Е Т. Так, під арочку дуже гарно заходить все, але от просто от той, цей нюанс. І теж дуже дивно, що е, я зараз опущу автівку. Так, дивимось. Маємо сорок п'ять міліметрів. сорок. Але зараз опущу і подивимось. Так, заднє колесо. Що за гума? Китайська Triangle. Triangle і Advantex. По поводу Triangle я вже юзаю його на своєму Citroёn п'ять років, два комплекта, літо та зима. Дуже задоволений. Що ми маємо тут? По пружині, в принципі, от ладонь залізає, нічого ніде не чіркає. Позаду тут, в принципі, ну, давайте побачимо зараз, опущу. От автівочка на колесах. Кліренс майже тридцять. Так, що ми маємо тут? Де касання? три сантиметри. Тут от по підарку колеса добре заходить все. Ну, може на повороті десь. Ага, ну тут, в принципі, теж три. Думав, що тут менше. Треба вам тест-драйв показати. А як я його покажу? Коли я там, за кермом, а колесо тут. Сижу у багажнику та думу гадаю. Чого ж я не купив інший розмір? Наприклад, сто вісімдесят п'ять, шістдесят, п'ятнадцять. Бо ці от, там різниця була би десь сімнадцять міліметрів, і воно би мені просто спасло би. І нічого би десь не чіркало і не чіпляло. А що зараз робити, я і не знаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щось будемо міркувати. Всім пока.